Що робити, якщо ви стали свідком того, як хтось підірвався на міні? Кожного року з приходом весни у ліси рине потік людей, і мало хто помітить ту саму вигорілу табличку «Обережно міни». Або ж її взагалі там не буде, бо місцеві жителі забрали підв'язувати помідори. Через таку необережність ми маємо сотні нещасних випадків. Та що робити, якщо ви стали свідком цієї ситуації? Перше і найважливіше – ваша особиста безпека. Якщо ви кинетесь на порятунок, а територія навколо небезпечна, то замість одного пораненого ми отримаємо двох. І тоді навряд ви чимось допоможете. Не підходьте до підозрілих предметів, не чіпайте їх і викличте фахівців. А саме 101 ДСНС, 103 швидка допомога, 112 єдиний номер екстреної допомоги. І їм ви максимально чітко кажете ваше ім'я, що трапилося з вами, хто постраждав і яка кількість, який стан постраждалих, де ви знаходитесь, орієнтир, за яким вас можна знайти. У лісі цими орієнтирами можуть бути річка, дорога, з якої ви вийшли, знайомі місцевим локації тощо. Анна Дзюба, інструкторка з тактичної медицини та домедичної допомоги благодійного фонду «Солом'янські котики», наголошує: не використовуйте емоційні фрази по типу «він погано виглядає», а конкретно описуйте, що ви бачите, без свідомості, не дихає, має кровотечу. Якщо небезпеки поруч немає і ви впевнені у своїх силах, ви можете надати домедичну допомогу. Але якщо вам варто освіжити свої знання і дізнатися, як правильно надавати домедичну допомогу, заходьте на матеріал рубрики. Бережіть себе!